Височенько чи низенько, в кожушку чи в шубі, умостився Морозенко на столітнім дубі. От, мовляв, побавлюсь де я листям лопотючим, та й дихнув собі з нічев'я вітерцем колючим. Раз дихнув, і облетіли жолуді доспілі, ще дмухнув, і задзвеніли віти посивілі. Потім дмухав без угаву, і з гори, і з долу, шарпав крону кучеряву, зовсім охололу. Після хуги снігової голо в лісі й лузі. Тільки дуб стоїть, як воїн, в листяній кольчузі.